Доброго дня, українці. Щойно повертаюся зі зміни і чергував ніч. Ось так нас ця бандитська держава нас тримає за лохів, не виплачуючи пенсію. Подивіться, яка красива наша земля. Ось, яка краса. Вон там село. Все так надихаюче, запахло весною. Якась така в тебе появляються думки, якесь таке трошки і розчарування, якась ностальгія за тим, що втрачено, за тим, що не здобуто нами. Ось на такій землі живемо, українці. І віддаємо життя, як кажуть, за безцінь. За безцінь служимо цьому режиму, цій бандитській владі. Замість того, щоб спокійно жити на нашій землі, прагнути якогось добробуту. Ось так, от така наша провина за це комуняцьке зло, яке ми не вигнали. От питається, а чому ми його не вигнали? Ми хотіли з ним жити і далі виходить. Ну, я тільки так над цим розмірковую. Ну, інакше як можна зрозуміти, чому ми не скидаємо це комуняцьке ярмо? Зараз нам його ще повісили олігархічне. І живемо. І про що ми живемо і думаємо, і як ми хочемо дбати в своїй країні, не маючи своєї влади. Тому я зараз проголошую створення політичної партії, я її назвав «Боротьба за побудову національної держави». Іншого в нас виходу немає, ніяких методів іншої боротьби вони не міняють ситуацію, навіть якщо і Майдан, він не змінює систему. Він просто приходять інші до влади, але з тим самим комуняцьким душком. От так, українці. Потрібна нам оця політична робота, на